Спасибі слово непросте, його всім потрібно говорити, бо вдячність нам допомагає щасливо і спокійно жити. Дякувати іншим не забувайте, щоб більше доля вам дала. Любов, добро і розуміння вона щоб всім вам принесла. Сказати дякую зовсім не складно, а скільки в слові тому тепла. З ним всі образи й негоди згорають відразу і дотла. Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий, мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої. Дякуємо за кожний новий день. Дякуємо за те, що рятуєте життя людей. Дякуємо, що захищаєте Україну. Дякуємо за наш захист. Дякуємо за можливість вчитися. Дякуємо за мужність і патріотизм. Дякуємо за відвагу. Повертайтеся живими.